Доброго дня! Вітаю вас! З вами Олександра. Я, як завжди, з нашої рідної Одеси, а ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні в нас понеділок, шістнадцяте грудня, і я розпочинаю новий рукодільний тиждень. Так, дівчата, що вам розповісти? З чого я розпочинаю цей тиждень? Ну, ви бачите, робота перед вами. Це мій чобіток Candy Cane Santa від Dimensions. Ви знаєте ці, цю роботу дуже добре. І так, це наступна робота, яку я дійсно планую закінчити в цьому році. Я прикладу всі зусилля, щоб це сталося, бо мені дуже-дуже потрібно закінчити цю роботу. Я розумію, що я не встигну, напевно, оформити свої чобітки, але хоча б вишити їх до кінця року я повинна. Два в мене вже вишиті, і залишився ось цей. Як бачите, я вже, ну, можна сказати, на фінішній прямій. Тут не так багато вже залишилось. Мені треба ось зашити ось ті всі дирочки, що тут залишились, і піднятися ще вище до гори. Бачите, ось такий цей чобіточок буде, ну тут не повне, ще все, що треба. Бачите, ось над Сантою, ось тут, в мене піде ось така гілочка елова, і тут на ній великий такий бант. Так от, дівчата, весь цей бант вишивається хрестиком. А все інше, весь цей фон і все це далі і далі, що тут йде, бо тут ще й ось такий типу такого напис буде, все вишивається під півхрестом. І, е, як я подивилась, мені на цій роботі залишилось вишити півтори тисячі хрестиків і сім тисяч півхрестом. Е, це, якщо рахувати, ну там ще бекстіч, е, десь п'ять з половиною шість тисяч хрестиків, якщо переводити там близько до того. Я думаю, що за два тижні я повинна це встигнути. Десь по півтори тисячі на тиждень, ой, півтори, дві з половиною тисячі на тиждень, і все це е, буде готово. І що ще мене, е, знаєте, так, заспокоює, що я це встигну, це те, що ось такий же напис, ось як тут, але ось тут зверху на цім чому чобіточки, виконується півхрестом, а, дається двома чи трьома ниточками. Е, в одному кольорі там дві з половиною тисячі півхрестів, а в іншому півтори тисячі півхрестів. І декілька кольорів там є ще щось по п'ятсот півхрестів і так далі. Ну, ви розумієте. Я думаю, що це піде просто, легко, і я сподіваюся, що ми скоро побачимо цей фініш. Нічого особливого більше на цьому тижні я не планую. Я буду просувати роботи, які будуть йти на фініш. Тому е- почнемо з цієї роботи, а далі, як я закінчу, ну, хоча б ті дві з половиною тисячі хрестиків, я перейду до чогось ще. Я вам обов'язково покажу. І обов'язково на цьому тижні будуть крапівники. Ну, це ви вже точно знаєте, бо я теж планую там фініш. Ось так, дівчата, так що залишайтесь зі мною. Хто пам'ятає, ставте вподобайки. Дякую вам дуже велике за це. Дівчаточки, подивіться, який в мене красунчик. Дівчат, середа в мене, я ввімкнулася, щоб вам показати, що я закінчила ось цю частиночку, все зробила, бекстіч. Мені е, залишилось зробити декілька французьких вузликів тут, і ось тут на ялинці е, ще будуть такі е, бекстічинки, але вони всі по всій ділянці будуть всього чобітка, і під них треба буде ще зробити такі квадратні маленькі паєточки, а їх в мене наразі немає, я знаю, де їх треба придбати, ем, ну, але це не, не зараз. Зараз я поки відшиваю весь ось цей а, чобіточок, і вже перед оформленням я буду доробляти саме це. Багатенько тут бекстічу, ви бачите, і чорний, і тут декілька сірих кольорів, і ось тут сірий колір. Ну, бачите, і ось тут е, чорний, ось тут був ще чорний. Е, Багато. Принесла вам показати, тому що треба перемотувати, ви розумієте, ну, не, я замотаю. Зараз ви просто не побачите, який він гарний цей Санта в мене вийшов. Я задоволена, але, знаєте, це зараз лише вісімсот шістдесят сім хрестиків, ну, зрозуміло, з бекстічем, якщо рахувати. Але далі піде, напевно, швидше, бо там майже все, більша частина то півхрест. А півхрест в мене, ну, якось швиденько йде, я вам скажу. Подивимось, подивимось, скільки часу ще. Середа в мене майже вся вільна буде, тому я думаю, що я сьогодні так побільше додам на цій роботі. І, е, ну, я сподіваюся, що завтра е, я вам покажу вже виконаний цей, цей шматок роботи, ці дві з половиною тисячі хрестиків, щоб я вже е, могла переходити знов, напевно, до крапівників. Я ось зараз думаю, чи якщо я встигну, ну, напевно, спочатку візьму крапівники, а потім подивлюсь, якщо на цьому тижні ще е, шматочок часу залишиться, я, може, ще одну роботу візьму. Ну, подивимось, це не будемо так наперед вже загадувати, бо ще ж в мене виноградники ще є. Тому зараз перемотую, перемотую і буду працювати далі. Ну, красунчик він, правда, дуже гарний, він так гарно виглядає, такий добренький дідусь. Так, дівчат, піду, піду далі вишивати, піду далі працювати з ним.
Дівчаточки, швиденько включаюсь до вас, щоб показати, що в мене є. Я відшила дві тисячі п'ятсот, навіть дві тисячі шістсот хрестиків. Я задоволена, ви бачите, скільки додалося. Ну тут, я ж казала вам, тут вже багато йде півхреста. Тут лише ось цей бант і ось це червоне йде е, хрестиком, все інше півхрестом. Ну, трошки-трошки ще ось тут на ось цьому капелюсі у Санти хрестиком, все інше півхрест. Такий вже гарний великий шматочок. Дівчат, мені залишається небагато, десь біля трьох тисяч хрестиків. Я думаю, що на наступному тижні я з цим впораюсь. І скажу я вам ще чому, тому що я впевнена, там з мене з цих трьох тисяч десь приблизно дві тисячі сімсот двома кольорами. Ну, ви розумієте. Ой, дві тисячі сімсот. тисяча сімсот. Двома кольорами лише. Півхрест двома кольорами. Якщо переводити на хрестик, то буде е, тисяча сімсот хрестиків. То що вийде? Бо, знаєте, залишились трошки ось ці гілочки, зрозуміло, додати трошки ще у бантиках, і все інше буде ось цей напис і все зверху. Все, дівчат, беру наступну роботу, це буде ось ця, ну і, як завжди, тут вісімсот хрестиків мені треба. Я буду переставляти зараз п'яльця, ось посунусь сюди і буду ось десь тут працювати, і вам покажу, коли зроблю вісімсот хрестиків. Дівчата, а як у вас проходить неділя? У мене ось так. Так, дівчат, я ой, всю неділю готувала. Бачите, що в мене ось такі завиванці, рулетики з маком, з горіхом. Ось такі імбірні печень, ну, пряники, можна сказати, я печенько його називаю. І зробила з, з сиром, ось такі, домашнім сиром, ось такі ще а, пиріжечки. Ось, дівчат, всю, а, ще кутя, кутя. Ну що, готуюсь до Різдва. Трохи раніше на день, ніж зазвичай, тому що в мене дещо треба зробити на день раніше. Тому ось так і вся неділя в мене була зайнята. Бачите, бачите, яку я красу наробила? Ну, а так як в мене вже понеділок, то я маю вам розповісти, що ж було зі мною останні дні. Так, дівчат, на чому ми з вами зупинились? В четвер я ввечері вже, бо я знімала вам то відео ввечері, мені здається, я вам навіть забула сказати, що то за день тижня. Я брала у відшив виноградники. Брала, взяла їх. І що вам сказати? У четвер я бігала до школи. У п'ятницю я бігала до школи. У суботу я не просто бігала до школи, я там три години провела, тільки там три години провела, плюс я ще десь, де, десь була.
Додому я повернулася майже в, мені здається, навіть не майже, а після п'ятої години вечора. Ще ж вечерю треба було приготувати. Ну, ви розумієте, суботи мене не було взагалі. Я собі думаю, а я потрошки вишивала. Я ось це потрошки, там потрошки, щось там в четвер, щось там в п'ятницю, в суботу ввечері, ну трошки щось там, годинку якось поколупала. Але, ну, я не виконала ще норму. Ну, думаю собі, нічого. Я зраночку, поки там буде в мене тісто стояти, поки буде е, пшениця е, варитися на кутю, я собі довиконую це, запишу вам відео, візьму е, ще одну роботу і потрошки там буду робити. Ага, не, ні, так не, не було. І не, не знаю чому. Я, ну, ось мені здається зараз, так як, знаєте, ми зараз всі вдома, бо працює син з дому, я, ну, майже з дому, якщо не в школу бігаю. Чоловік в мене вдома досі не працює. Тому, знаєте, ми не прокидаємось рано, ми прокидаємось десь о дев'ятій, нам не треба просто так рано вставати, бо ніхто так рано не починає працювати. І в мене, знаєте, прокинулись в дев'ять, поки поснідали, поки туди-сюди вже там пів на одинадцяту, можна сказати. І якось, знаєте, день так розпочинається пізненько. Е, і в мене вийшло, ну, що в суботу ми навіть трохи пізніше прокинулись. Я, напевно, десь о дванадцятій чи там начало дванадцятої почала е, готувати все на вечерю. На, не на вечерю, а на е, святкову вечерю, да, то, на, на Різдво. І що в мене вийшло? Що я закінчила її не як зазвичай, зазвичай я, ну, десь на п'ятій годині вже закінчую все, а закінчила я її о восьмій. Я поки е, все зварилося, поки е, замішала кутю, поки тісто підійшло, поки е, зробила ті завиванці, ну, рулети в нас кажуть, поки зробила ті е, пиріжки, і наприкінці я ще робила печиво. Ви розумієте, то в мене дуже багато пішло на це часу. часу. Е, ще ж і вечерю, звичайно, треба щось поїсти. Ну, дівчат, я, знаєте, я таки вже е, сіла е, в, е, потрошки закінчила ось цю роботу, але це був вже майже, майже дев'ята вечора, е, коли я закінчила цю роботу. І я розумію, що я просто, ну, чи мені треба продовжувати цю роботу, бо, бо мені залишилось там, ну, до, до, до сна годинка, грубо кажучи. Чи брати наступну, яку я планувала брати на цьому тижні. Планувала я брати крапівники, звичайно, я ж вам казала, що вони повинні обов'язково бути.
І я собі думаю, чи брати ось тут зараз дошивати далі, чи брати крапівники. І я зрозуміла, що я хоча б на цю годинку, а це зайвих так двісті хрестиків, я візьму все ж таки крапівники, бо їх треба завершувати. Цю роботу я не планую завершувати. Тому, не показуючи вам, я взяла, ой, пробачте, знову падає. Я взяла крапівники і ще сто дев'яносто вісім хрестиків вчора додала. Де вони тут сховалися, я не знаю. Єдине, що я вам хочу розповісти, що в цій роботі в мене повністю відшити вже два кольори. Із шістдесяти трьох, мені здається, чи що, в мене два кольори я закінчила. Ну, дуже-дуже так повільно, але воно йде до фінішу, воно йде. Е, я думаю, що я все ж таки встигну цю роботу закінчити. Я сподіваюся, що попередні дев'ять днів до Нового року в мене буде така змога. Дуже на це сподіваюсь. Ну, а там ми вже побачимо, як то буде, як воно вийде. Ну, і ще чобіточок на фініш. Тому буду ось так брати все це потрошку-потрошку і завершувати. Такий в мене, знаєте, план на кінець року, хоча б ці фініші та зробити. Знаєте, такий план в мене був грандіозний, і м- більшість його, як ви бачите, не втілюється в життя. Але ж то, знаєте, інколи всі плани втілюються, інколи ні. Тому, знаєте, коли є якийсь план, все ж таки, хоча б його частина, половина, дві третини, але втілюються в життя. А коли, мені здається, плану немає, ти щось робиш так хаотично, воно і так хаотично йде. Нічого не зрозуміло, куди, що і коли, і навіщо, знаєте, як кажуть. Тому я все ж таки плани роблю, а якщо вони не втілюються в певні строки, то неважливо, просто посунемо строки і доробимо, але воно все доробиться ж і буде мати вже гарний вигляд. Тому, дівчата, буду продовжувати це. Я розумію, що на наступному тижні Різдво, до нас прийдуть рідні. А, чому ж я вам не розповіла? В мене, чому я робила у неділю всі смаколики? Тому що я мала відправити дітям своїм смаколики. У мене старший син і невістка тепер кияни. Тепер вони живуть в Києві, вони там працюють і будуть тепер там. Тому, знаєте, щоб до Різдва їм встигли прийти ті смаколики, щоб вони теж е, мали що на Різдво поїсти, бо вони молоді, молоді, вони самі таке ще не готують. Е, ну, хоча, знаєте, я готувала з самого початку, як одружилися ми, але вони Ну, так не роблять. Може, колись почнуть, знаєте, все приходить до когось в, яких, в якийсь час певний. Я спочатку робила, мої всі люблять, що, хтось щось більше любить, хтось любить е, солодке, хтось любить кутю, а хтось і те, і інше любить. Ну, але я роблю завжди, бачите, роблю багато, бо зазвичай робимо на всю родину, і ми е, раніше мінялися, е, всі готували, і бабусі мої і завжди готували, і мама, і сестра моя, ми всі готували і е, мінялися, приносили вечерю кожного е, на свята. А зараз, ну, майже все готую я лише, бо всі або працюють, або не роблять того, знаєте. Мама вже не може так багато робити, сестра працює, діти ще не роблять цього, тому, знаєте, ну, хоч, знаєте, підтримати ось це все, бо у нас завжди на свята, ми завжди все це робили, збиралися, тому і у вівторок прийде до нас сестра з родиною, і дітям відправила, я хоч буду спокійна, що вони там теж святкують трошки ніби з нами. Ось так. Вони, може, приїдуть чи на Новий рік, чи, на, чи після нього, подивимось, як там вони зможуть. Тоді будемо разом такі з ними вже. А так, ну, зараз такий час. Дітям треба теж рухатись, це їх життя, чи їх розвиток, нова робота. Це їм важливо зараз. Тому так, все. Це зробила, я, я вже, знаєте, так, заспокоєна. Так що, дівчат, якщо у вас також так, пишіть мені, <laughs> хто готує, хто чекає рідних. Я дуже-дуже сподіваюся, що, що це вже будуть останні свята, коли рідні не всі вдома. Тому що, ну, ну я дуже, дуже на це сподіваюся, дуже, знаєте, маю таку віру в це, що наступні всі свята вже будуть всі рідні вдома вже. І буде в нас перемога нарешті. Так що, дівчата, ось такий був мій тиждень. Ну, трошки, знаєте, вам не про вишивку і не про що е, такого багатого розповісти не маю. Але все ж таки щось просунулось, щось багато навіть, чобіточок добре підріс. А ті роботи підуть на наступний тиждень, і ми їх там побачимо. Так що я чекаю вас на наступному тижні. Дякую вам за вподобайки, за те, що переглядаєте. Мені завжди дуже-дуже це приємно. А зараз всім бажаю натхнення, здоров'я і миру.